Добрий день! Починаємо урок математики. Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему. Моделюємо різницеве порівняння, різницеве відношення, різниця. На попередньому уроці ви ознайомилися з відношенням різницевого порівняння. Сьогодні будемо вчитися зображувати таке відношення схематично. Але, як завжди, спочатку геометрична хвилинка. Розгляньте, будь ласка, геометричні фігури. Назвіть їх. Як називається синя фігура? Так, це циліндр. Тепер погляньте на жовті фігури і зелені. Скажіть, будь ласка, яких більше? А яких менше? А наскільки жовтих фігур більше? Наскільки зелених фігур менше? Тепер визначте, за якими ознаками змінюється кожна наступна фігура, і спробуйте передбачити, яка буде наступна фігура. Подумайте добре, не поспішайте. Отже, фігури у нас змінюються за такими ознаками: форма, форма, колір, колір, форма. Ну і, звичайно, має змінитися форма. Це буде зелена куля. Точно. Ну, а тепер я хочу задати вам декілька запитань на повторення. Які арифметичні дії ви знаєте? Що означає додати? Що означає відняти? Яку арифметичну дію треба виконати, щоб стало більше? Яку арифметичну дію слід виконати, щоб стало менше? З якою дією пов'язана дія додавання? Згадайте правило, як отримати перший доданок Нагадаю вам, так, треба від суми відняти другий доданок. А як отримати другий доданок? Скажіть тепер ви самостійно. Молодці, треба від суми відняти перший доданок. А як дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше? Давайте разом повторимо це правило, тому що воно нам сьогодні знадобиться. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше другого, треба від більшого відняти менше число. Ну що ж, переходимо до нової теми. Знов трішечки повторення. Порахуйте, будь ласка, скільки квадратиків, скільки трикутничків. Спробуйте утворити між ними пари. Скільки фігур залишилося без пари. І давайте поглянемо, що у нас було десять квадратиків, було сім трикутничків. І щоб дізнатися, наскільки квадратиків більше, ми від десяти відняли сім. І тепер ми знаємо, що квадратиків на три більше, ніж трикутничків, а трикутничків на три менше, ніж квадратиків. Ну і тепер увага. Порахуйте, будь ласка, скільки кленових листочків. Порахуйте, будь ласка, скільки дубових листочків. Яких листочків більше? А яких менше? Отже, давайте це все покажемо схематично. Першим відрізком ми покажемо кількість кленових листочків, а другим відрізком ми покажемо кількість дубових листочків. Ви бачите, що перший відрізок коротший за другий, тому що кленових листочків менше, ніж дубових. Позначимо тепер кількість е, цих листочків. Отже, перший відрізок нам показує, що кленових листочків чотири, а другий відрізок показує, що дубових листочків шість. Тепер увага!
Ми отакими рисочками покажемо однакову кількість і бачимо, що другий відрізочок довший. Так? Отже, оця дужка нам покаже питання, наскільки дубових листочків більше. Ось так схематично ми показали це завдання. І так, нам треба дізнатися, наскільки дубових листочків більше, а кленових листочків менше. За правилом. Згадайте це правило ще раз. І так, нам треба від більшого числа відняти менше. шість мінус чотири дорівнює два. Ми можемо сказати, що дубових клиночків, листочків, пробачте, на два більше, а кленових листочків на два менше. Зрозуміли? Добре. Тепер переходимо до наших підручників. Завдання під номером два. Давайте прочитаємо завдання. Наскільки морквин більше, ніж зайчиків? Наскільки зайчиків менше, ніж морквин? Розглянь, як це показано на схемі. Добери відповідний вираз, знайди різницю. Ну що ж, порахуйте, будь ласка, скільки зайчиків, скільки морквинок. Тепер давайте познач... пока... подивимось на схему. Що нам показує жовтий відрізочок з цифрою вісім? Показує, що вісім морквин. А що нам показує червоний відрізочок? Тобто кого? А червоний відрізочок з числом п'ять показує, що п'ять зайчиків. А що показує нам частинка жовтого відрізка із знаком питання? Так, показано, наскільки більше морквинок. Отже, як же дізнатися, наскільки більше морквинок, ніж зайчиків? Яким виразом? Так, треба від більшого числа відняти менше. Отже, це вісім відняти п'ять буде три. Отже, морквинок на три більше, а зайчиків також на три менше.
Знов розглянемо завдання номер три. Добери до кожної схеми малюнок. Знайди різницю між кількістю об'єктів на кожному малюнку. Запиши відповідні вирази. Це завдання ви будете записувати в прості зошити. І так, давайте розглянемо спочатку уважно малюночки. Порахуйте, скільки бджілок. Так, їх сім. Порахуйте, скільки квітів. Їх п'ять. Добре, запам'ятайте це. Тепер розглянемо другий малюночок. Скільки яблучок порахуйте? Так, їх шість. А скільки черв'ячків? Два. Отже, тепер подивіться на схему і скажіть, до якого малюночка яка схема. Можете сказати вже? Ну так. І так, давайте розглянемо тепер поступово. Перша схема у нас до другого малюнку. Так? А друга схема до першого малюнка. І так, давайте розглянемо все-таки першу схему. Що нам показує червоний відрізочок? Червоний відрізок показує, скільки черв'ячків. Що показує зелений відрізочок? Зелений відрізочок показує, скільки яблучок. Ми бачимо, що яблучок більше, да, за відрізочком, ніж черв'ячків. Що показує нам частинка зеленого відрізка із знаком питання? Так, наскільки яблучок більше? Давайте подумаємо, як же знайти, наскільки яблучок більше, ніж черв'ячків? Подумали? Ну що у вас вийшло? Це буде шість відняти два. Запишіть свої зошити, будь ласка, відступіть дві клітинки вниз, одну клітинку зліва, як завжди, і пишемо шість мінус два дорівнює чотири. Тепер ми знаємо, що яблучок на чотири більше, а черв'ячків на чотири менше. Розглянемо другу схему. Про що нам розповість зелений відрізочок? Так, зелений відрізок каже, що у нас сім бджілок, а червоний, що у нас п'ять квіточок. І ми знаємо, що бджілок більше за квітки.
Про що нам говорить оцей відрізочок, частинка зеленого відрізочка знаком питання? Наскільки бджілок більше? Як же дізнатися, наскільки бджілок більше? Треба від більшого числа відняти менше. Складіть, будь ласка, рівність і запишіть її. Відступаємо від першої рівності вправо три клітинки і записуємо другу. сім мінус п'ять дорівнює два. Молодці, діти. Тепер трішечки відпочимо. Встали всі дружно. Розмахуємо крила, як лебеді. Гусі лебеді летіли, на лужку тихенько сіли, присіли всі, поклювали, стали, походили, знялися та полетіли. А внизу трава низенька-низенька, покажіть. Так, а дерева високі-високі, також покажіть, які дерева високі. Вітер дерева колише гойдає, то вправо, то вліво їх нахиляє, то вперед, то назад прогинає. А гуси й лебеді летять, відлітають, а діти тихенько за парти сідають. Повертаємося до роботи. І нам пропонують скласти рівності до кожної схеми. Це завдання ви зараз будете виконувати самостійно, а ми потім з вами перевіримо. Тому зараз натискаємо на паузу обов'язково, не забувайте про це. Спробуйте скласти до кожної схеми вираз, обчислити його, запишіть у один стовпчик всі рівності, а потім перевіримо. І так натискаємо на паузу. Ну що ж, я думаю, всі впоралися з завданням. Давайте перевіряти. І так, перша схема. шість мінус чотири дорівнює два. Так у вас? Ну тоді ви молодці. Давайте перевіримо другу. Так, вісім мінус шість дорівнює два. І це ви правильно зробили, які ви молодці. Ну і третій. п'ять мінус чотири дорівнює один. Молодці, діти. Тепер переходимо до зошитів з друкованою основою.
Зараз це завдання на повторення. Знайдіть значення виразів, підкресліть суми і обведіть кружечком найбільший і найменший результати. Знов-таки натискаємо на паузу, виконуємо це завдання. Перевіряти буду я вже сама ваші роботи. І так працюємо. Переходимо до наступного завдання. Це завдання також на сьогоднішню тему, яку я вам дуже добре все пояснила. Я сподіваюся, ви все запам'ятали. Як виконувати? Нагадую. Рахуємо спочатку, скільки яблучок, потім скільки томатів. На схемі позначаємо кількість яблук, кількість томатів і складаємо рівність, щоб знайти, наскільки яблук більше, ніж томатів. Так само виконуємо і наступні завдання. Можете натиснути на паузу і виконати. Ну що ж, ми сьогодні дуже добре попрацювали. Я буду чекати на ваші роботи. Я сподіваюся, що всі завдання ви виконали на відмінно. Оцініть свою роботу. І на сьогодні все. До побачення!